Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про службу охорони праці, а саме про умови її створення, права та обов_язки. Згідно до законодавства, роботодавець повинен створити на кожному робочому місці умови праці, які відповідатимуть вимогам нормативно-правових актів з питань охорони праці. Певна річ, що самотужки роботодавець з цим не впорається. Тому статтею 15 Закону України про охорону праці від 14 жовтня 1992 року передбачено обов'язок роботодавця створити службу охорони праці на підприємстві, тобто так звану СОП. При цьому є певні нормативні умови для її створення, які визначає пункт 1.4 НПАОП 02043504 типове положення про службу охорони праці. А саме, служба охорони праці створюється на підприємствах з кількістю працюючих від 50 осіб і більше, тобто в даному випадку мова йде про повну штатну одиницю. На підприємстві з кількістю працюючих менше 50 осіб СОП, функції СОП можуть виконувати в порядку сумісництва особи, які мають відповідну підготовку. Під відповідною підготовкою мається на увазі проходження спеціального навчання та перевірки знань нормативно-правових актів у сфері охорони праці спеціалістам з охорони праці в зовнішньому або галузевому навчальному центрі. Таке навчання організовується відповідно до НПАОП 02041205 типове положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці. На підприємстві з кількістю працюючих менше 20 осіб для виконання функцій СОП можуть залучатися сторонні спеціалісти на договірних засадах, які мають відповідну підготовку. Тобто роботодавець може прийняти на роботу спеціаліста, який працює, наприклад, на іншому підприємстві. Існує практика укладання цивільно-правового договору з таким працівником. З боку роботодавця укладення такого договору саме з таким спеціалістом є недоцільним. Чому? По-перше, спеціаліст з охорони праці на підприємстві є фактично внутрішнім контролюючим органом з питань безпеки. Отже, повинен здійснювати контроль, організовувати або брати участь у відповідних заходах, в тому числі у перевірках стану умов праці в структурних підрозділах підприємства. Отже, даний функціонал вимагає його присутності на території підприємства в робочі години, коли там знаходиться керівництво, основні фахівці, керівники структурних підрозділів. За умовами цивільно-правового договору на працівника не розповсюджуються правила внутрішнього трудового розпорядку підприємства, тобто він має право виконати певну частину роботи у зручний для себе час. Крім того, законодавством передбачено більшу міру відповідальності, ніж за цивільно-правовим договором. Укладення такого договору не є доцільним і для самого спеціаліста, адже в такому разі він не набуває права на такі соціальні гарантії, як оплачувана відпустка чи лікарняний.
Ну а тепер про функції та обов'язки інженера з охорони праці. Вони встановлені типовим положенням про службу охорони праці НПАОП 02043504. Отже, серед основних завдань та обов'язків СОП: участь у розробці та організації проведення заходів щодо поліпшення умов праці працівників, контроль дотримання працівниками вимог нормативно-правових актів та локальних документів підприємства з охорони праці, підготовка проєктів документів з охорони праці, таких як накази, положення, інструкції тощо, співпраця з керівниками структурних підрозділів, працівниками, головними спеціалістами тощо в межах виконання своїх обов'язків і завдань, взаємодія з контролюючими органами, держпраці тощо, подання звітності з питань охорони праці, участь у розслідуванні нещасних випадків на виробництві, проведення вступного інструктажу з працівниками. Ну і поряд із функціями СОП має такі права: видавати за результатами перевірки умов праці приписи керівникам структурних підрозділів, призупиняти роботу обладнання, дільниць, якщо її продовження загрожує безпеці працівників, направляти роботодавцю подання щодо відсторонення від роботи працівників, які були допущені до роботи без дотримання нормативних вимог, таких як проходження медогляду, навчання та перевірки знань з питань охорони праці та інших, а також щодо заохочення працівників, які приймають активну участь у поліпшенні умов праці. Залучати за погодженням з роботодавцем до перевірки стану охорони праці відповідних спеціалістів підприємства за необхідності. Врахуйте чотири важливих моменти, при недотриманні яких підприємству загрожують неприємності в разі перевірки держпраці. Перше. СОП підпорядковується безпосередньо роботодавцю. На підприємстві його представником є перший керівник – директор, генеральний директор, начальник філії, якщо ви маєте філіальну структуру. На практиці інженери з охорони праці підпорядковуються заступнику директора, головному інженеру і навіть завгоспу. Даний факт буде вважатися порушенням з боку держпраці. Врахуйте це, будь ласка. Друге, за своєю посадою і заробітною платою працівники СОП прирівнюються до керівників і спеціалістів основних виробничо-технічних служб. Дані норми встановлені у статті 15 Закону України про охорону праці. Тобто ми з вами розуміємо, що, наприклад, про мінімальну заробітну платню мова не йдеться. Третє. На працівника СОП заборонено покладати додаткові обов'язки, не визначені законом України про охорону праці і типовим положенням про службу охорони праці, яке я вже зазначала на початку цього відео. Дану вимогу містить пункт 5.5 НПАОП 02043504. І четвертий момент. Ліквідувати службу охорони праці можна тільки в разі ліквідації самого підприємства або припинення використання фізичною особою ФОП найманої праці. Якщо відео було цікавим, поставте йому лайк. Очікую ваших коментарів та запитань, якщо такі виникли. Ну а в наступному матеріалі Матеріалі розповім, як організувати на підприємстві пожежну безпеку. Ви дізнаєтесь про нормативну базу, якою необхідно керуватися, про організаційні заходи з даного напрямку діяльності. Отже, підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати практичні поради щодо вашої діяльності з охорони праці, пожежної безпеки та цивільного захисту. Бажаю вам та вашим підприємствам безпечної роботи. До зустрічі!